Всім привіт, друзі! Вітаю вас на, м- на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект. Е, тільки ось стартував п'ятнадцять минут назад. І зараз покажу, друзі, як на ньому можна заробляти. Надається бонус п'ятдесят чотири U S D T, мінімальне вложення чотирнадцять U S D T. Ось, друзі, тут е, можете написати, якщо вам щось цікаво, в техподдержку. Е, Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, вводимо пароль, вводимо код безоп... пароль безопасности, вводимо Telegram свій. Код приглашення у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. І нажимаємо «Войти», друзі. І так, давайте війдемо в мій кабінет. І ось, друзі, дивіться, ми війшли в мій кабінет. Ссылка для реєстрації, бонус е, за реєстрацію, то есть п'ятдесят чотири, мінімальний депозит шістнадцять, мінімальний вывод чотири. То есть э, реф-поддержка А уровень получается десять відсотків, Б три відсотки і С один відсоток, друзі. Ось тут V I P, зараз ми все подивимося, пробіжимось. Дивіться, друзі, тут є, то есть, призи за приглашення. Ось нажимаєте на колесо, дивіться. Если ви пригласите, ну, то есть, если ваша команда поповнить счет на десять U S D T, ви получаєте винагороду. То есть один долар, один долар, один долар, один, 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 дев'яносто дев'ять і сто дев'яносто дев'ять. То есть можете отримати за приглашення, кому цікаво. І так, друзі, давайте е, перейдемо. Ось, друзі, тут ви можете зробити депозит. Для того, щоб зробити депозит, просто копіруєте адрес електронного кошелька, скидаєте ту суму, яку ви хочете поповнитись, тобто який V I P, е, на цей адрес, і потім нажимаєте <clears throat> «Зарядка завершена», в течение від одного до трьох минут должны прийти кошти. Якщо кошти вам не приходять, е, просто нажимаєте «Зарядка завершена» ще раз. Таке, друзі, буває. І так, ось тут у нас вывод. У мене vip два я вже собі відкрив, як ви бачите. Е, приложення можете тут скачати, профіль компанії, ось можете зайти почитати. Ось зали, у мене vip два. <clears throat> Ось комісія заказа шістнадцять. Е, ось дивіться, мій счет сто тридцять виходить. І давайте я буду зараз виповняти комісію. Комісія шістнадцять, ось бачите. І так, переходимо в vip два, виповняємо комісію. Ось я нажимаю «Выполнить». Завдання виповняється. <clears throat> Все, я виповнив завдання. <clears throat> Ось тут, друзі, дивіться, е, в мене вже сто сорок шість, як бачите. Ось моя команда, тобто можете пригласити, щоб отримати більше доходу. Ваша реферальна ссылочка, ваш код.
Е, ось V I P, дивіться, друзі. Тобто V I P один стоїть, получается, у нас е, <clears throat> ежедневная прибыль чотири доллара, стоит чотирнадцять е, U S D T. V I P два стоїть більше, получается, і ежедневная прибыль шістнадцять. То есть э, я сейчас зароблю шістнадцять U S D T, получается. І ось V I P три, дивіться, двісті п'ятдесят, V I P чотири триста п'ятдесят, сімсот, двісті, три тисячі шістсот і так далі, друзі. Тобто, кому цікаво, я нікого не заставляю, дивіться самі. І так, давайте перейдемо ось итоговий баланс U S D T сто сорок шість. Тобто давайте подивимося на мій счет. <clears throat> На вывод у мене стоїть шістнадцять U S D T, тобто я їх зараз буду виводити сразу шістнадцять U S D T. І именно мої вложення получается сто тридцять, тобто <clears throat> п'ятдесят чотири бонус, а остальне вложення. І так, друзі, дивіться, тут інвестиційний, фінансовий рекорд, то есть передача, то есть якщо ви хочете обміняти, получается, кошти. Також ось техподдержка, якщо вам щось не, не, ну, непонятно. Ось сообщення будуть показуватися вам, именно тут будуть показуватися історія виплат. І так, друзі, давайте. Тут можете змінити пароль, змінити код безопасности. І так, друзі, давайте перейдемо тепер до виплат. <clears throat> Нажимаємо «Вивести». Ось у мене шістнадцять. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Я буду зараз заказувати виплату. Зачекайте, я введу пароль. І так, ось ми зайшли на мій, друзі, кошелёк. Як бачите, у мене сорок два. Давайте перейдемо ось сорок два нуль вісім. І зараз ось я отримував з других проєктів. І зараз я нажимаю опять «Отримати». Копірую свій номер кошелька. І переходимо, вводимо свій номер кошелька. Вводимо ту суму, яку ми хочемо вивести. Ось шістнадцять, так я її вводю. Код безопасности, хто який создавав. І ось є в нас код безопасности введен. І все, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод пройшов успішно, друзі. Тепер чекаємо, доки кошти прийдуть на мій баланс. І так, друзі, ще раз, дивіться, ось можете, якщо приглашаєте, то есть, якщо ваша команда вложить десять U S D T, ви можете крутити колесо, то есть заробляти, виходить, призи. Ось ваша команда буде показуватися тут, скільки чоловік в команді, скільки ви заробили. Ось мені вже прийшло увідомлення, як ви бачите, що виплата пройшла успішно. Ой, і на мій кошелёк вже прийшло увідомлення. Вывод пройшов успішно. Ось, дивіться на мій кошелёк.
Е, получено шістнадцять U S D T, то есть без проблем. Давайте, друзі, тепер вернемося на мій кошелёк. У мене було сорок два нуль вісім, хто помне. Давайте я введу зараз опять код, пароль від кошелька. Ось в мене так і є сорок два нуль вісім. Давайте обновляємося. І в мене в даний момент зараз п'ятдесят вісім нуль вісім. Ось, плюс шістнадцять сьогодні мені прийшло, кошти прийшли моментально, без всяких проблем, друзі. Кому цікаво, проект тільки стартував, залітайте, ви знаєте, хто перший, той саме більше заробляє. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення, друзі.